Американських солдатів у формі не слід було використовувати для розстелення червоної доріжки для одного з наших головних супротивників. Крапка. Таку думку висловила дочка спецпосланця Кіта Келлога Меган Мопс, яка завжди уважно стежить за подіями в Україні. В соцмережах вона написала, що це було жахливе рішення, і той, хто його ухвалив, мав би понести за це відповідальність. Батька Меган Кіта Келлога на зустріч до Аляски не взяли, як написав канал CNN з посиланням на обізнаних посадовців в адміністрації Трампа, нібито через позицію Росії. Мовляв, в Кремлі його сприймають прихильником України, і це могло б зробити його присутність на зустрічі контрпродуктивною, на думку Кремля. Водночас європейці пишуть, як пишуть журналісти, стурбовані тим, що Келлог не увійшов до складу делегації. На їхню думку, Келлог найкраще розуміє, на що може піти Україна в межах угоди. І повертаючись до фото, про яке і писала дочка спецпосланця Кіта Келлога Меган Мопс, воно облетіло всі соцмережі, на ньому зафіксований момент, як американські солдати фактично навколішки перед трапом літака з написом «Росія». І от наш колега, кореспондент ТСН тижня Андрій Цаплієнко в телеграм-каналі його підписав ось так: найсумніше фото минулого дня. Ну а зараз можемо ще раз пригадати, що все починалось. Перші хвилини зустрічі Трампа і Путіна. Все спершу відбувалось за чітким графіком. З літака вийшов американський президент, згодом з'явився кремлівський диктатор. Трамп почекав трохи Путіна на червоній доріжці, коли той підійшов ближче, вони потисли один одному руки, обмінялися усмішками, якимись короткими фразами. Потім пішли робити спільне фото біля напису «Аляска 2025». В цю мить над ними пролетіли винищувачі F-22 і бомбардувальники B-2. Володимир Путін навіть дещо перелякано озирнувся вгору. Після цього журналісти спробували викрикувати свої запитання. Одна з медійниць запитала в російського диктатора, чи погодиться він на перемир'я і коли припинить убивати цивільних. Але Путін цинічно зробив вигляд, що не чує або не розуміє, що йому вигукують. А далі Трамп і Путін сіли в одне авто. Було помітно, що політики про щось активно перемовляються. Далі вони вирушили на зустріч, до якої долучилися вже їхні помічники. Білий дім тоді ж і повідомив, що замість розмови віч-на-віч в присутності лише перекладачів обрали формат 3 на 3. З боку Путіна був міністр закордонних справ Лавров, його помічник Ушаков. З боку Трампа державний секретар Марко Рубіо і спеціальний посланець Стів Віткофф, який раніше не раз літав до Росії на зустріч з Путіним.
Пане Путін, ви недооцінили Україну? Президенте Путін, ви припините вбивати цивільних?
Ну і військового злочинця Путіна в Анкориджі зустрічали масштабними протестами, проукраїнськими протестами. У центрі столиці Аляски активісти розгорнули величезний такий синьо-жовтий стяг на кількадесят метрів. Цими днями взагалі українські прапори буквально заполонили місто. Чимало людей, серед яких переважно самі американці, були обурені, що до їхньої країни таки запросили кремлівського диктатора. В натовпі тримали плакати з написами «Аляска стоїть з Україною», «Зло панує», «Трамп – путінська маріонетка» і «Без Зеленського це просто двоє чуваків, які граються між собою». Ну а соцмережі, тільки-но Трамп і Путін зустрілися на летовищі військової бази, вибухнули мемами за мотивами саміту на Алясці. Зараз про них докладніше. Отже, Володимира Путіна, який з задоволенням виглядає з кадилака американського президента, користувачі порівнювали з Голумом, такою потворною і одержимою істотою з фільму «Володар перснів». Висміюють і гримасу очільника Росії під час викрику на протокольній зустрічі, мовляв, це він кричить «Гойда», як на пропагандистських концертах, або волає від жаху, як герой картини Мунка «Крик». А ось таке фото диктатора підписали як «Твоє обличчя, коли вийшов з ізоляції, опинився серед людей». Є і зображення порожньої зали, підготованої до зустрічі у форматі 3 на 3. Вмонтували туди фото очільника української Миколаївщини Віталія Кіма. Цей портрет на початку війни, нагадаю, набрав шаленої популярності, заспокоюючи українців під час наступу росіян на півдні. І ось ще один колаж з Трампом, Путіним і такою мемною лисичкою, теж із кімнати перемов. Не залишився поза увагою мережевих жартівників очільник ГУР Кирило Буданов. Його зобразили водієм трампівського кадилака. Жартують і над головним російським дипломатом Лавровим, який приїхав на Аляску у футболці з написом СССР. Перша і остання літери напису сховались під курткою, і до СС українські користувачі швиденько дописали «Галичина». Ну і однією з тем навколо зустрічі Путіна і Трампа, яку активно також обговорювали соцмережі, став зріст російського диктатора. На всіх відео він не набагато нижчий за Трампа. При тому, що офіційно зріст Трампа 190 сантиметрів, а Путіна 170, хоча на багатьох світлинах Путін навіть нижчий за Медведєва, а зріст того 163 сантиметри. Тож ті, хто дивилися трансляцію зустрічі, припустили, що Путіну створили якусь спеціальну конструкцію на кшталт екзоскелету від колін, під брюками, щоб він поряд з Трампом не був іще менш солідним. А про це свідчить і дивна хода диктатора та його переминання ось ці з ноги на ногу під час зустрічі, на які звернули увагу користувачі соцмереж. Інколи може здатися, що він ходить ніби навшпиньки, про те, що на зустрічі з різними політиками Путін одягає спеціально створене для нього взуття на платформі, яке додає до зросту десь 10-12 сантиметрів, відомо вже давно.
Скреготів зубами від розчарування. Експерт із мови тіла, клінічний та судовий психолог зі Сполучених Штатів доктор Джон Пол Гаррісон вже проаналізував зустріч Дональда Трампа і Владимира Путіна. На думку фахівця, президент Сполучених Штатів поводився зовсім не так, як на зустрічах з іншими світовими лідерами. Хоча все ще намагався якось невербально конкурувати з Путіним у лідерстві. Повні коментарі професійного фізіономіста дивіться далі.
So when we saw them meet on the tarmac, there was a real genuine warmth between them.
Коли ми побачили їхню зустріч на злітній смузі, між ними була справжня щира теплота.
It looked like they really wanted to get along. You saw really genuine smiles.
Здавалося, що вони дійсно хочуть порозумітися.
You saw President Trump staying very open. You saw when President Putin addressed him, he reached his hand out.
Ми бачили щирі посмішки. Ми бачили, що президент Трамп залишився відкритим.
They looked like they were actually almost like friends.
Коли президент Путін звернувся до нього, він простягнув руку.
So that it looked like there was a real genuine desire to connect and to get along.
Вони виглядали майже як друзі. Здавалося, що в них було щире бажання встановити зв'язок і налагодити стосунки.
<clears throat> When we're trying to build rapport with somebody, physical touch is such a common way to do it, and President Trump does that a lot.
Коли ми намагаємось налагодити контакт з кимось, фізичний дотик – дуже поширений спосіб зробити це, і президент Трамп часто це використовує.
And he doesn't do it to everybody, but he does it to people he likes. And one thing that I noticed he didn't do, he's notorious for doing this, is that when he shook hands with Putin, it was a normal handshake, which may sound obvious.
Але він не робить цього з усіма, лише з тими, хто йому подобається. І одна річ, яку я помітив, те, чого він не зробив, хоча він зазвичай робить, це те, що коли він потиснув руку Путіну, це було звичайне рукостискання.
Why wouldn't he have a normal handshake? Because President Trump has a tendency to pull people towards him. It's a power play. He does that all the time. I've seen him do it with world leaders. He does this constantly.
Звучить банально, але зазвичай Трамп має звичку тягнути людину на себе.
He did not do it today. And I thought that showed that he was not trying to do any overt power play, at least at that moment.
Це такий елемент демонстрації сили. Ми бачили, як він робив це з лідерами різних країн.
Well, both of them shared the same body language at that point. They both had their legs open.
Він робить це постійно, але цього разу не зробив.
They both were doing what we call steepling, like this. When you're an expert, sort of when you're the head honcho, the CEO, it's hard to do that.
Я вважаю, це свідчить про те, що він не намагався здійснити якусь очевидну демонстрацію сили, принаймні на той момент.
And they were both so they were both sitting there doing positions of power.
Обидва демонстрували однакову мову тіла.
It didn't seem like they were conflicting with each other in that way, but they both were actively doing hand signs and sitting in positions that they were basically telling everybody else in the room, we're in charge of it.
Вони сиділи з розставленими ногами та використовували так зване стіплінг. Це коли пальці рук складені разом у вигляді пагоди. Це характерно для людей, які почуваються впевнено або мають владу, таких як керівники, директори.
When President Putin was speaking, Trump was very, he has a hard time sitting still.
І вони обидва це зробили під столом. Тобто обидва демонстрували пози сили. Це не виглядало як конфлікт, але кожен із них своїм тілом показував «я тут головний».
He doesn't do well when other people are talking for long periods of time. So he really was getting antsy. He would look over at him.
Коли виступав президент Путін, Трампу було дуже складно всидіти на місці.
Like he still was trying to connect in that sense, but he does get sort of impatient because I think he likes to talk and he's not able to stand up listening.
Він не любить, коли інші говорять довго. Він нервував, дивився на нього.
<laughs> That's where things got very interesting to me.
Складалося враження, що він намагався зберегти контакт, але водночас був нетерплячим.
So with President Putin, he was just giving a prepared speech.
Думаю, це тому, що він дуже любить говорити, але не надто любить слухати.
You didn't really see much actual emotion from him. He's just speaking and orating like anybody would in a situation like that.
Ось тут усе стало справді цікавим. Путін просто зачитував підготовлену промову, без особливих емоцій, як і очікується в такій ситуації, а от Трамп був іншим.
President Trump, however, was a little bit different. He seemed, based on what I could see, he seemed frustrated. His energy was down.
З того, що я бачив, він виглядав розчарованим, енергії в нього було менше, ніж зазвичай.
He seemed, in my opinion, disappointed. He would do his teeth like that. Sometimes he does that when he gets frustrated or angry.
Мені здалося, що він був засмучений, він скреготів зубами.
So I don't think that it went exactly as he wanted based on his body language.
Іноді він так робить, коли сердиться або дратується. Тож, на мою думку, все пройшло не так, як йому хотілося, принаймні з огляду на його мову тіла.
The energy was so different. He was so excited to see Putin. He was really open and energetic.
Енергетика була зовсім іншою.
I just don't think he got what he wanted, because you just saw him seem a lot more tame.
Він був такий схвильований, коли побачив Путіна, відкритий, енергійний, але, здається, не отримав того, на що сподівався.
He was less emphatic. Obviously, if you've ever watched President Trump talk, he talks with his hands all the time.
В кінці він виглядав пригнічено.
He does all this expressive stuff.
Його жестикуляція мінімальна, а якщо ви колись бачили, як Трамп говорить, він завжди активно жестикулює руками.
You weren't really seeing much of that. And so I think he was very deflated. That's what I saw at the end. Either that or just very tired.
Тут цього майже не було, можливо, він просто втомився, але на мене він справив враження розчарованої людини.
But to me, it looked like he was a bit Thank you very much, Vladimir. And thank you all. Thank you. Thank you.
Thank you so much.